Почалось все з того, що вони за, за поставили ці бетонні блоки, ми в гараж не могли заїжджати.
Зараз виїзд з гаража виглядає ось так.
Потім машини тягали.
Тягали машини у прямому сенсі, витягували за межі кооперативу трактором.
І я на цей звук трактора я вибігла. Але
А як вони пояснили, чому вони тягнуть за навіс?
вони ніколи нічого не пояснюють. Потім воду відключали, потім світло,
А цей епізод зафільмувала сама Валентина, коли залізла в колодязь, щоб завадити працівникам відімкнути її від води.
Представьтесь, пожалуйста.
Выйдите отсюда!
Представьтесь.
Ребята, или вынимайте, или накрывайте люк, и все.
Представьтесь.
і потім поставили цей паркан.
Ну а паркан – паркан вже апогей конфлікту, бо, по суті, будинок замурували, залишивши тільки невеликий прохід.